Ви часто запитуєте за доріжки в темному кольорі, щоб не ковзали. Йдемте, вам покажу. Хочу запропонувати досить гарну якість в темних відтіночках. Подивіться, будь ласка, одну із самих немарких доріжок на силіконовій основі. Подивіться, будь ласка, наверх, підійдіть, будь ласка, ближче. Тут йде поліестерова ниточка. Вона досить легко прибирається. Навіть можна замітати віником. Ви вже забули про віники, правда? Ви подивіться на малюночок. Малюночок йде повністю мармуровий, тільки в нього йде гарненька світленька кайомочка. Він зовсім не маркий. Досить важливо те, що він не буде розсипатися вам, оскільки основа у цієї доріжечки йде силіконова, вона зовсім не розтріпується. І на велику довжину ось ця гарненька кайомочка, ми називаємо її бордюрчик, досить гарно виглядає. Тому обов'язково звертайтеся. Життя продовжується, люди роблять ремонти. Килими України. Доставочка безкоштовна від тисячі гривень.